Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще також хочу нагадати, поділитися важливою інформацією. Якщо вам потрібно отримати копію військово-облікового документу, але ви не можете записатися, у вас немає такої можливості і не маєте можливості стояти у черзі до Центру надання адміністративних послуг чи ТЦК, то хочу нагадати, що ви можете копію військово-облікового документу згенерувати у застосунку Резерв Плюс. Хочу нагадати, що з 18 червня військово-обліковий документ у Резерв Плюс отримав таку ж саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи тимчасове посвідчення. Його копію ви можете використовувати у всіх ситуаціях, де це необхідно. Наприклад, якщо вам потрібно, якщо ви оформляєтесь на роботі, то так, офіційно працевлаштовуєтесь, в такому випадку вам при прийомі на роботу ви можете подати з резерву копію військово-облікового документу, і він буде мати таку саму юридичну силу. Мова йде про військовий квиток чи тимчасове посвідчення. Або якщо вам потрібно отримати послуги у ЦНАПі, ну, де ви могли б застосувати, так, де вас вимагають, скажімо, військово-обліковий документ, то пам'ятайте, що ви його можете згенерувати з Резерву Плюс. Міністерство оборони України пояснює, що військово-обліковий документ, копія його має ж таку саму юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи тимчасове посвідчення.